Ключ до перетворення України знаходиться в ній самій. Нам важко змінити зовнішні обставини, проте в нашій волі змінити себе. Такі слова казав митрополит Української греко-католицької церкви Андрей Шептицький. Поділитися фактами про постать мецената, візіонера та просвітника приїхали львів'яни з центру Андрея Шептицького, аби поділитися досвідом з чернігівськими дослідниками та дослідницями, як популяризувати постаті минулого у сучасному світі.
Він чітко розумів, що Україна буде, ну, в повній мірі, ну, розквітне лише тоді, коли в нас буде своя власна державність. Саме тому він мав дуже багато листувань не лише з духовними представниками того часу. Він так само спілкувався з керівниками різних країн, він листувався з важливими гравцями в бізнесовому сенсі. Він всім оповідав про реалії українського буття того часу. Він один із перших оприлюднив інформацію про те, що в Україні відбувається Холокост. І для нього це було важливо, тому що він розумів, що Україна через такі певні історичні реалії має мати потужну підтримку. І для нього було дуже важливо свідчити те, що відбувається в Україні. І так само він намагався об'єднати українців того часу з усього світу.
В українській історії важко знайти більш суперечну фігуру, як митрополит Української греко-католицької церкви Андрей Шептицький, польський граф, який став українським священником, чернець, який умів заробляти гроші і вчив цьому українців, багатій, який практично все до копійки віддавав на розвиток української церкви, науки, культури та патріотичне виховання молоді, патріот, який все життя відстоював українську ідею і мав конфлікт з ОУН через неприйняття насильницьких методів боротьби за цю ідею. Людина, яка з християнським смиренням приймала усяку владу і мала сміливість перечити сильним світу цього, закликаючи до покаяння.
Загалом для митрополита Андрея найважливішою було це не лише духовний спадок і духовне навчання своєї пастви. Він дуже опікувався культурою, він підтримував молодих митців, науковців, він заснував найбільший того часу і, напевно, і сьогодні в Україні це мистецький музей, Національний музей Андрея Шептицького у Львові. Він був колекціонер, він збирав рукотвори, твори мистецтва, дійсно він викуповував твори маловідомих тоді митців, він збирав у таких маленьких майстрів по селам різні ікони. Він це робив свідомо, щоб зберегти, власне, ось цей такий народний хист, народну традицію. Так само він підтримував шкільництво в такій тематиці, як іконопис.
Ось, ну, його колекція стала основою музею, який зараз є у Львові.
Постать Андрея Шептицького відома у Львові та в інших містах здебільшого завдяки популяризації, котрою займається Український католицький університет. Тому як Чернігів є колискою видатних українців, управління культури Чернігівської міської ради вважає за потрібне розповісти загалу про видатного церковно-політичного діяча, архієпископа Чернігівського і Новгород-Сіверського Лазаря Барановича.
Якщо говорити про Львів, то у Львові діє центр Шептицького, він достатньо потужний з точки зору просвітницької роботи. І ми прекрасно розуміємо, що у них вже є напрацьований кейс з переосмислення постаті Андрея Шептицького в просторі міста. А це насправді дуже вдалий кейс з тим, як людину можна, як її можна досліджувати, як її робити сучасною, тому самому запитаною серед мешканців. Чернігів так само має велику кількість людей, якими ми можемо гордитися. Там і Михайло Коцюбинський, і Олександр Довженко – це всі наші земляки, які впізнавані, які ми завдячуємо. Але насправді дуже часто ми забуваємо про те, що освіта, наука, вони закладені були колись в церкві. Якщо ти хочеш отримати освіту, то ти маєш прийти в церковну школу і почати з нуля. Лазар Баранович – людина, яка зробила Чернігів трендовим з тим, коли у нас запрацював Чернігівський колегіум. Чернігівський колегіум, який давав надякісну освіту, Чернігівський колегіум, який опікувався тим, щоб бути досить високої якості давати освіту. Лазар Баранович свого часу в Чернігів привозить випускників Києво-Могилянської академії, яких зацікавлює в тому, щоб саме вони працювали тут.
1674-го Лазар Баранович заснував друкарню при Спасо-Преображенському монастирі у Новгороді Сіверському. Незабаром переніс її до Чернігова, де навколо друкарні утворився літературний осередок, відомий як Чернігівські Атени. За його життя видано понад 50 книг, букварів, богослужебників, світських і релігійних творів. Попри свою орієнтацію на Московську патріархію, Лазар боровся за самостійність Київської митрополії та боровся за збереження прав українського духовенства.
Це видатний українець. Чернігівщині, я вже говорив, поталанило мати такого духовного діяча, лідера, справжнього лідера. Він почав свою діяльність в Новгороді Сіверському як чернігівський єпископ ще в 50-х роках 17 століття. Тобто аж до кінця свого життя він задавав тон не тільки в житті Чернігівщини, але й всієї гетьманської України. Тут немає жодних перебільшень. А от сьогодні він недостатньо поцінований, можливо, мало відомий, хоча й похований ж в нашому місті, у Борисоглібському соборі. Сподіваюся, ця зустріч з нашими львівськими колегами, досвід вивчення постаті Андрея Шептицького дозволить і нам активізувати дослідження і популяризацію доробку постаті Лазаря Барановича.